9 вересня російські війська скинули авіабомбу на селище Ярова, що на Донеччині. Саме у той момент, коли людям видавали пенсії. За офіційними даними, загинула щонайменше 21 людина, ще стільки ж поранені. Серед жертв виключно цивільні. Президент Володимир Зеленський назвав удар відверто звірячим.
Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають нових сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція 20, потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть.
Серед постраждалих начальниця місцевого відділення Укрпошти. За словами гендиректора компанії Ігоря Смілянського, її врятував водій пошти, який надав першу допомогу. Жінка вже у лікарні, її життю нічого не загрожує. Смілянський також заявив, що під час війни Укрпошта змінює процедури безпеки. Автівка працівників під час атаки стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Та, ймовірно, хтось здав координати.
Ми домовилися з ВЦА змінити процедуру виплати пенсій у прифронтовій зоні. Деталі я не коментуватиму публічно, щоб знайти баланс між безпекою та забезпеченням людей базовими послугами.
На місці трагедії працюють рятувальники, медики та поліція. Точні наслідки удару ще уточнюються.